Долучаємо до прямого ефіру Харківщину. Іван Сокол, директор департаменту цивільного захисту Харківської ОВА, з нами.
Вітаємо вас, пане Іване.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Давайте розпочнемо з останньої доби на Харківщині. Що відбулось, куди били росіяни, тому що постійно відслідковуємо цю тему і ворог продовжує атакувати цей регіон, тому поділіться, будь ласка, інформацією.
От моя улюблена фраза: Харківщина пережила, як завжди, неспокійну добу. Ворог наніс не менше 5 ракетних ударів по Зміївській територіальній громаді, а саме ці ракетні удари прийшлися на базу відпочинку. На жаль, серед людей, які там були, знаходились на цій базі відпочинку, є загиблі. Це 45-річний хлопець, він був переселенцем з Донецького регіону. Також зазнало дві особи поранення. Це жінка до 40 років і чоловік до 40 років. На зазначеній базі, ну, я думаю, що це вже зайве казати, що відпочивали цивільні, відпочивали, а також мешкали внутрішньо переміщені особи з інших регіонів. І жодних там військових слідів навіть і не було. Крім того, ворог продовжує обстрілювати саме прикордоння. Не менше ніж 30 кабів було випущено по Вовчанській територіальній громаді та Липецькій територіальній громаді. Ну і, звісно ж, відбувається артилерійський обстріл, і навіть в Вовчанську йдуть в самому місті зараз бої.
Ну, щось і бачимо, що росіяни взялися за бази відпочинку і біля Харкова, і в Харківській області. От побачили, що чоловік загинув, не зміг втекти від війни, переселенець, який намагався також переміститися від обстрілів подалі від росіян. Як, розкажіть, будь ласка, зараз триває евакуація в містах, в яких було оголошено, тому що бачили чимало фейкової інформації. Що це за фейкова неправдива інформація, хто її розповсюджує, ну і поділіться подробицями.
На даний момент триває евакуація, яка була розпочата з 10 травня. Це Вовчанська територіальна громада і Липецька територіальна громада. Констатувати ми можемо фактично зараз, що евакуйовано з цих територіальних громад приблизно 12 тисяч осіб. Евакуація відбувається дуже злагоджено, тому що ми в цьому процесі вже від початку моменту деокупації, тобто працюємо дуже плідно, співпрацюємо з волонтерами, координаційним гуманітарним центром. У нас цілодобово працює гаряча лінія, фактично, на якій є цілодобово 5 операторів, які приймають заявки. Кожна заявка обробляється персонально, під кожну заявку формується задача. І, звісно, в тісній комунікації з національною поліцією, це також як і волонтери, хлопці-герої, і Державною службою надзвичайних ситуацій, доводиться іноді виїжджати до найбільш небезпечних ділянок міста Липці, міста Вовчанськ, для того, щоб врятувати людей. І таким чином хотів би заодно і скористатися можливістю зараз прямому ефіру і тим людям, які дивляться, порадити, що якщо вони будуть розуміти або буде об'явлена обов'язкова евакуація, не потрібно чекати, тому що, на жаль, може настати той момент, коли просто не зможуть за вами приїхати та забрати. І на даний момент молоді хлопці ризикують фактично своїми життями щодня для того, щоб тих людей, які від початку не хотіли евакуюватися, а на даний момент роблять заявки, заявки роблять їх родичі на гарячу лінію і їздять під обстріли і забирають людей. Ви знаєте, що, на жаль, у нас вже є трагічний випадок, це загиблий працівник міліції, автомобіль якого був уражений з FPV-дрону. Хотілося б, як можна менше взагалі виключити такі випадки. І ми організували все добре, і, здається, просто все, що потрібно, це бажання людей евакуюватися, тим паче, що міжнародні організації надають гуманітарну допомогу, надають фінансову допомогу, також в транзитному пункті надається продуктові набори, набори гігієни, надається юридична допомога, надається психічна допомога, психічна допомога, надається ми місця для мешкання осіб. Навіть вирішуємо щодня, стикаємося з такими викликами, як розселяти людей разом з їх тваринами. Важко вдається, але вдається, знаходимо, і на даний момент жодна ні особа, ні тварина не залишилася на вулиці.
Минулого тижня пролунали останні дзвоники по всій Україні в школах, і, зокрема, і на Харківщині, і всі ми бачили ці кадри, як школярі Харкова танцюють під фактично повітряну тривогу. Хочеться запитати, що буде далі з харківськими школярами, чи планується, ну, по-перше, випускників шкіл чекає мультипредметний тест, як він буде проводитись, організовуватись в Харкові, і що влітку планують робити зі школярами, які залишаються в місті?
Ну, ви ж розумієте, що, напевно, немає жодної людини в світі, яка б могла дати гарантії щодо нашої безпеки, тим паче Харківщини, яка перебуває по сусідству з, на мою думку, державою-агресором, державою-терористом. І та кількість обстрілів, яка зараз просто відбувається на території Харківщини, скільки загиблих людей, скільки загиблих дітей. І влада і Харківщини, і держави взагалі, і місцева влада щодня працюють над тим, щоб збільшувати кількість захисних споруд. Всі знають про метрошколу, яка у нас працює на Харківщині. Всі знають, що у нас будуються саме підземні школи, школи укриття, так названі. Зараз вже відкрита одна в місті Люботин, може приймати понад 400 осіб. Фактично в графіки можуть зараз фахівці освіти працюють над тим, щоб складати графіки, і вона може охопити там у дві, у три зміни, там 2-3 школи, які перебувають в цьому населеному пункті. Там обладнано все необхідне, там забезпечено укриття класу А4, там є Wi-Fi, там є вода, там є санвузли, там є все необхідне для того, щоб проводити безпечний навчальний процес. Крім того, з державного бюджету були виділені субвенції на ремонт, на капітальний ремонт, на ремонт укриттів. На даний момент також проводиться в різних куточках Харківського регіону ремонт.
Пане Іване, а чи можемо ми говорити, що до наступного навчального року, до початку, будуть відкриті ще підземні школи в Харківській області? Бо зараз одна в Люботині, будується, ви сказали, і коли відкриють їх, відомо?
Ми дуже всі на це сподіваємося. Ми працюємо як і з державною владою, працюємо з місцевою владою. Ми також не забуваємо працювати з міжнародними партнерами. Фактично вони всі і так бачать, що у нас відбувається, і це один з пріоритетних напрямків. І зараз будується ще в місті територіально Пісочинській громаді підземна школа, яка буде в себе включати 500 людей, які також можна запускати деякі першим, другим, там, вечірнім, денним навчанням. Також відбудовуються і ті захисні споруди,
Дякуємо вам. Дякуємо, пане Іване. Почули вас. Дякуємо, що знайшли час. Іван Сокол, директор Департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.